Коли аргонавти вийшли на берег, до них підійшли чотири виснажені юнаки в лахмітті. Це були сини Фрікса, які покинули Колхіду, намагаючись повернутися в Орхомен. Але буря розбила їхній корабель, і тільки випадковість врятувала їх на Тіїді. Аргонавти, зокрема Ясон, зраділи зустрічі, адже ці юнаки були його ріднею. Герої нагодували братів, дали їм одяг і розповіли про свою мету – здобути золоте руно. Старший з братів, Аргос, пообіцяв допомогу, але застеріг, що цар Еєт, син Геліоса, могутній й жорстокий. Наступного ранку аргонавти вирушили далі. Довгий шлях провів їх до синіх вершин Кавказу, що піднялися на обрії. Тепер до Колхіди залишилося зовсім недалеко. Швидко плив Арго, коли вечірні тіні вже почали простягатися над морем. Раптом над кораблем почувся шелест крил. Це летів величезний орел до скелі, де був прикутий титан Прометей. Помахи крил здіймали вітер, а здалеку доносився сумний стогін Прометея. Нарешті аргонавти досягли гирла ріки Фазіс і попливли її течією, аж поки зупинилися в затоці, зарослій густим комишем.